Книга «Луг духовний» складена з розповідей про чудодійну силу молитви та смиренне і благочестиве життя Константинопольського патріарха Геннадія. Під час несіння свого послуху святитель стежив за тим, щоб ті, хто бажав прийняти священицький сан, були добре знайомі зі Святим Письмом і знали на пам'ять псалтир. Для боротьби із псевдовченнями, поширеними у часи правління імператора Льва Великого, він скликав помісний собор. Крім того, патріарх ще піклувався про будівництво храмів. За часів його служіння був заснований Студійський монастир. Святитель Геннадій також відомий як автор тлумачення на книги пророка Даниїла та послання проти посвячення в сан за винагороду. Слава наша – це свідоцтво нашого сумління, як ми поводились у світі, у святості і щирості Божій.
Вивчаючи ґрунтове мікробне середовище, Сергій Виноградський розділив усі мікроорганізми, які живуть у ґрунті, на автохтонні, тобто типові, і алохтонні, розвиток яких пов'язаний із концентрацією органічної речовини. У подальшому в науці для більшості екосистем почали використовувати саме такий поділ. Після подій 1917 року в Росії Сергій Миколайович опинився в еміграції. У 49-му році вийшла його основна наукова праця французькою мовою «Мікробіологія ґрунту. Проблеми і методи». На знак досягнень вченого президією Академії наук СРСР була заснована премія імені Виноградського. Вона і досі присуджується в Росії за видатні роботи в галузі загальної мікробіології. Людина досягає найбільших успіхів там, де докладає найбільше зусиль.
Засуджуючи соціальну несправедливість, він прославляв у людині духовний паросток і знеславлював матеріальний інтерес. Англійський романіст, есеїст, драматург та театральний режисер Джон Бойнтон Прістлі. Романи «Добрі друзі» та «Вулиця Янгола» принесли йому славу видатного прозаїка, а п'єса «Небезпечний поворот» поставила в число провідних драматургів.
Будучи керівником двох лондонських театрів, він поставив близько 16 своїх п'єс, в тому числі «Рокитову алею», «Райський куток» і «Коли ми одружені». До пізньої творчості майстра належать злободенні публікації на тему Другої світової війни. За внесок в англійську літературу Джона Прістлі було нагороджено в 1977 році орденом за досягнення. Цінувати кожну мить свого існування – в цьому і полягає, напевно, мистецтво жити.
Його пейзажі відкрили нову грань Алтаю. 1898 року на кошти, зібрані жителями Барнаула, Андрій Осипович Нікулін поїхав до Санкт-Петербурга вивчати живопис. А вже через кілька років він стажувався у Парижі. 1906 року художник повернувся до рідного міста. Згодом відбулася перша персональна виставка Нікуліна. Саме з ним пов'язані перші успіхи та найкращі полотна майстра. Блакитний Алтай, вид на Білуху з півдня, перед грозою. Працюючи на кіностудії «Мосфільм», Нікулін брав участь в оформленні всіх її картин. У роки війни він був евакуйований в Алма-Ату, де багато працював, голодуючи, але вірячи у перемогу. Творчість Нікуліна дотепер лишається в центрі уваги сучасних мистецтвознавців. Ми блукаємо хащами Алтаю, набираючись вражень, щоб у задушливому місті мріяти про них фарбами.
У наступному випуску творець 12-тонової системи композиції та унікальної теорії атональної музики, композитор Арнольд Шенберг. У фашистському хорватському концтаборі Ясеновац загинули сотні тисяч сербів. Багато з них за вірність православ'ю. Сьогодні день їхньої пам'яті. Автор історичних полотен імператриця Єлизавета у царському селі і Петербург на початку XVIII століття, російський художник Євген Євгенович Лансере. Про епоху Мозолевського у вітчизняному скіфознавстві.